Только что пролетела ракета. Рядом ПВО не отработало.
Ось так, друзі, сьогодні розпочався ранок в окупованому росіянами українському Криму. Будемо говорити про це, а також покажемо вам неймовірно красиве відео, як палає Су-34 Збройних сил Російської Федерації. Сердечки котикам. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Друзі, почнемо дійсно із Криму. Все неспокійно і неспокійно в Криму. Щодня нові сирени тривог, щодня нові вибухи, щодня більш результативними є Збройні сили України. За що, безумовно, їм всім оплески.
Артек гуляет.
Вибухи в тимчасово окупованому Севастополі та Євпаторії – це спеціальна операція за участі повітряних сил Збройних сил України. Про це вже офіційно повідомив командувач пан Олещук. Далі цитата, друзі. 2 січня Міністерство брехні Російської Федерації відзвітувало про ураження російськими ракетами бункера із заступником Залужного та ще 9 генералами ЗСУ. Привіт окупантам в Криму, каже пан Олещук. Чекаємо від ворожої пропаганди такого ж епічного звіту із Севастополя та Євпаторії 4 січня і вкотре дякуємо пілотам повітряних сил та всім, хто планував операцію, за бездоганну бойову роботу. Неспокійно, друзі, було і у Саках, там вибухи щохвилини були напередодні, і ми тішимося, що сьогодні о 12 годині дня телеграм-канали, кримські, проукраїнські телеграм-канали повідомляють, що вибухи відновилися. Ось такі вони. Тільки наполегливість призводить до цілі. Відома фраза Шиллера. Ну а на ваших екранах зараз буде відоме відео, як українські збройні сили попадають у командний пункт. Це насправді одна із таких найрезультативніших операцій за останній тиждень. Подивіться фрагмент, це вже знято мешканцями Криму зі своїх вікон, своїх будинків, де зовсім поруч палає командний пункт, ну, власне, територія України окупована росіянами, де вони там засідали.
Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало. Что это у нас?
Район 5-го километра, наверное.
І у 10 ранку, вже 5 січня, Російська Федерація підтвердила ліквідацію 23 своїх військових під час удару по Криму напередодні. Серед них офіцери високого рангу і спецназ. Такою інформацією поділився Z-канал пропагандистський «Кремлівська табакерка», який посилається на джерела в Генштабі Міноборони Російської Федерації. Далі цитата. «Уверяю, что вчера ВСУ ударили по военным целям в Крыму 10 ракетами, из которых 3 перехватить не удалось. Попали в цель, пострадали военные объекты в Сакском районе и недалеко от Севастополя. На двух объектах погибли 23 военных. По их данным, среди двухсотых оказались 5 высокопоставленных офицеров ВС Российской Федерации и как минимум 9 спецназовцев. Z-канали жаліються, що, мовляв, російська система ППО стала слабкою, тому найближчим часом очікуються нові удари по Криму з боку Збройних сил України. Бо, мовляв, українці відчувають слабку ланку і будуть бити ще. Ну і в ніч на 4 січня, друзі, на аеродромі Шагол, це російський Челябінськ, згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це повідомляють джерела «Української правди» у спецслужбах. Мовляв, за цим запалом стоїть ГУР Міністерства оборони України. Ну і вже маємо відео, як палає винищувач-бомбардувальник Су-34 МО Російської Федерації. Подивіться. Ну, друзі, будемо тепер відвертими. Росіяни теж не колупають пічку. Ми маємо знати плани ворога і розуміти, що буквально нещодавно, в перші дні цього року і напередодні Нового року, масштабні обстріли, сотні ракет в бік українських міст, зокрема в Києві, де ми з командою перебуваємо. Російська Федерація атакувала Україну північно-корейськими ракетами КН-23, які дуже схожі на «Іскандер». Сьогодні ця інформація з'явилася на ресурсі Defense Express, якому ми довіряємо. Росія змогла отримати кілька десятків таких ракет з боку Північної Кореї. Може нести ця ракета 500-кілограмову боєголовку на відстані до 450 кілометрів або зменшену на відстані до 690 кілометрів. І має набагато кращі характеристики, ніж «Іскандер». На жаль.
Ви спитаєте, Яніно, чому росіяни беруть ракети у Північної Кореї? Ну, вони ефективні за російські, і треба швидкий результат, відповідно, треба домовлятися із Північною Кореєю, з іншими представниками тоталітарних країн, ну і, зокрема, Китаю, які будуть постачати як комплектуючі, так і безпосередньо носії. Росіяни випробували ці ракети, зрозуміли, що вони є доволі ефективними, перш за все, в проходженні або обході українських систем протиповітряної оборони. Тому і надалі будуть закуповувати їх у Північної Кореї. Про це інформують в Сполучених Штатах Америки. Ну і, власне, щодо американців, друзі, США не підтримуватимуть військове фінансування України на рівні 2022-2023 років, адже прагнуть допомогти Україні розбудувати власну військово-промислову базу, заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Ну і навздогін, коли почалася вже така хвиля не досить оптимістичних реакцій на цю тему, виділення коштів на посилення української ППО буде пріоритетом, коли Конгрес розблокує виділення пакету військової допомоги в Україні. Про це заявив пан Кірбі. В цілому США і надалі їхніми методами, акцентую, їхніми методами і їхнім баченням стратегії перемоги України будуть нам допомагати. Ситуація на фронті може змінитися, але Путін не досягне своєї кінцевої мети. Про це заявив Держдеп США. Цілком зрозуміло, що Росія зазнала невдачі. Путін не зможе досягти своєї кінцевої мети, яка полягає в тому, щоб підкорити абсолютно всю країну. У Держдепі не вважають, що війна в Україні зараз складається на користь Російської Федерації, попри заяви нашого командування. Міллер нагадав, що люди часто забувають, якою насправді була мета Путіна – це тотальне захоплення України. Тому і зараз в нього все не вдається. Україна не тільки змогла запобігти цьому, зараз всі сприймають це як належне, але це не виглядає як вирішене питання на початку війни. Їм вдалося повернути близько половини території, яку Росія захопила у перші тижні війни. І навіть протягом останніх кількох тижнів українці продовжують досягати успіхів на полі бою. Така є заява Держдепа Сполучених Штатів Америки. Ну, це все нагадування, перш за все, внутрішньої аудиторії про те, що українці ефективно працюють, їм варто допомагати далі йти, але й натяки українським можновладцям про те, що ви маєте розвивати самотужки і переводити країну на військові рейки, розвиваючи нашу оборонну промисловість. Сподіваюсь, що американців чують і наші українські представники влади. Ці всі заяви – це, звичайно, класно, але впевнена, що як у мене, так і у вас виникає запитання, а що ж це за санкції, які Сполучені Штати адресували Північній Кореї, що вона так легко постачає ракети, які вбивають десятки українців, долітаючи до території України?
От це, мені здається, запитання, яке потребує відповіді від представників Держдепу і Пентагону. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чому США дозволяє Північній Кореї постачати зброю? Так само, до речі, як і Китаю. Але з Північною Кореєю, мені здається, там вже було все більш-менш стратегічно вирішено. Ну і на сам кінець, друзі, відео, яке просто стало подією за останні кілька днів, особливо в житті військових та й всієї країни, тому що наддовго не було обмінів. Тепер це сталося. 230 українських захисників повернулися додому, повернулися, як бачимо, в хворобливому стані, змучені, уявляю, як психологічно змучені. Я вітаю всіх наших на рідній землі. Ви це витримали, ви вижили. Ну і маю для вас зворушливе відео. На ньому можна сміливо його так характеризувати з полону під вінець. На ньому морпіг Микола Гриценяк пропонує одружитися своїй коханій Галині Федишин, яка весь цей час, 2 роки була в полоні у росіян. Ну, а відео це розмістив командир 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський. Відео зворушливе і бажаємо щастя українським захисникам і захисницям. Друзі, додам, що жоден представник полку «Азов» не був звільнений не під час минулого обміну, ні під час теперішнього обміну. І ми нагадуємо, що і досі азовці в лапах росіян. І нагадаю, що для них це, для росіян, червона ганчірка полк «Азов», тому ми можемо собі тільки фантазувати, в яких умовах, під яким тиском і тортурами перебувають там представники азовців. І закликаємо владу і всі відомі міжнародні організації. До речі, цей обмін відбувся за підтримки і посередництва, зокрема, арабських країн, країн арабського світу, які допомогли звільнити захисників різними способами. Треба азовців повернути в Україну. Тому не хочу, щоб про них забували, буду нагадувати. Ну і нагадую, що ви підписалися на канал Яніна Соколова. Шлю вам сердечки. Дякую за довіру. Слава Україні, слава Збройним силам України. 6 березня в мене буде ювілей, тому сподіваюся, що ми до мільйона дотягнемо. Нам лишилося більш ніж 80 тисяч. Думаю, ми це зробимо. Тому підписуйтеся, якщо у нас тут з'явилися вперше, або якщо дивитеся нас і, можливо, забували підписатися. Ну і не забувайте, друзі, в описі до цього відео є всі способи нам допомогти створювати відео, тому доєднуйтеся до команди наших патронів. Ну і маємо банку, тому будемо вдячні за вашу допомогу. Ми говоримо тут правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі завтра.